Всім привіт! З вами Кірчик Про, і сьогодні... Нещодавно я знайшов у себе відео, в якому я ось цьому дегустую зелений, ніхрена не зелений чай. Зелений, але чорний по кольору, але, ну, коротше, ви зрозуміли. Е, так. Ну, і я вирішив, як би то, продовжувати традицію дегустації чаю, тільки в цей раз нарешті чай інший. Це чорний, все ж таки чорний чай, а не зелений. Ну, як би то ми можемо бачити, що чомусь, чомусь, чомусь він не зеленого кольору. Я не знаю чому, бо судячи з цієї логіки, так, у мене тут ще гуфіа чашка якась ось. Для, для порівняння. Для порівняння. Для, блять, Максим. Для порівняння. Стоїть, блять, траву хаває. Йопа. Так, Максим. Вставай. Ну так ось. Повертаючись до дегустації, блін, я, звісно, дуже невдале місце обрав для зйомки, бо я тут навіть сісти не можу. Ні, ну, в принципі, можу. Дуже зручно сидіти на стільці, який я сам вже придумав. А. Ну так, так не дотягнешся, як то. Е, ну так ось, я пропоную переходити до дегустації. А, точно, я не сказав, як там називався цей чай. А я не пам'ятаю, як називався цей чай. У мене декілька чорних чаїв, і ось це ось один з них, але я не пам'ятаю, як він називався. І ті ніби щось крутиться, але ніби я не знаю, що, як він, блядь, називався. Твою мать. Ладно. Продовжуючи цю тему, продовжуючи цю тему, все ж таки переходимо до, до дегустації. До речі, в цей раз я не чекав три години, щоб чай перезаварився, і я потім ригав. Спойлер, я не ригав, але я просто сказав це для драматичного ефекту. <laughs> Драматичний ефект. Який нахрен драматичний ефект? Ну так ось. Ну, він горячий пиздець. Ну ладно, ну тоді, тоді е, я повернуся через декілька секунд з дечим особливим.
Йоп твою мать, а він поламатий. Ммм, чому ж він поламатий? Давайте всі разом подумаємо. Ну, поки вся вода не витекла, якби так. Я не про це. Повторюючи відео про дав попити каменю цеглі. Ну, якби то цих не залишаємо. Ну, і якби то фінальний вже коронний, напевно. Е- цей, блін. Я її зазвичай ставив ось сюди і потім. Ай-я! І вона влетала кудись в жопу, але доводиться. Ем... Блін. Що ж? Не хвилюйтеся, лійка все одно стара. А ще в гімні. О, боже. Йопта. Давайте перевіримо, чи наш чай ос- ос- остиг. О, ем, скинув температуру. Не скинув температуру. Спойлер. Я не знаю, може він так. Пара. Ось ви, ба... ви не бачите. Е, я не знаю, чим би зайняти. Я би міг би взагалі-то поставити відео на паузу і почекати, поки він остигне, але. М- Але це не цікаво. Це абсолютно не цікаво, так не роблять. Так не роблять. Я ризикую за це отримати бан на це відео, але. Ладно, я не буду цього робити спеціально, щоб не отримати їбаний бан. Пані, він не передбачуваний. Ось, до прикладу, так званий історик двісті дванадцять за те, що він запостив шортс. А, ні, не шортс, це у... А, це у мене було. Я запустив шортс, якому історик двісті дванадцять розлив цей розпалювач і підпалив його просто. Знаєте, що зробив YouTube? Вилучив це відео. YouTube продовжує скочуватися кудись невідомо куди. Зі своїми ей ай verification, блять, що там. Е, вони покладаються на те, що штучний інтелект якимось чином визначить мій вік. А якщо це неправильно, то предоставте свої, блять, особисті дані, так, блять? YouTube.
Якщо це станеться, я, на жаль, ліваю з Ютуба, бо е- якого біса вони рахують, що вони мають право володіти моїми особистими даними, які в мене в паспорті. Ну ладно. Тим не менше, все ж таки продовжую записувати відео. Ну ладно, в мене трохи вийшло вже попробувати, і насправді дуже гарний чай. Дуже гарний ще. Якщо ви не побачили, якщо ви не по... Я... Ні, ну якщо ви... Булькнув. Він булькнув тільки що. Він, він... Блін, ви, напевно, не чули, але він булькнув. Офіційно. Офіційно. О. Ну так ось. Олексій Медведєв. Або ж е- офіційно ізвращенець. Якщо ви дивитесь це відео, то напишіть в коментарях «О!» на честь вашого легендарного муву у вигляді після фрази, сказаної Артемом Нікіфоровим, е- який сказав е- «Льоша, ти п'єш трахун, ти що, ізвращенець?» Після чого шановний пан Олексій почав відкрутив бутилку трахуна і навернув. Блін, я тепер гіпергарячий, бо це нова чашка. Бо це вже третя чашка, це нова-нова чашка. Це, до речі, стіна таки не висохла, як ми можемо побачити. Ну, а тим часом я не... Зараз там якась хуйня повзала. Чи зможу я підняти велосипед? Зможу я? Так зможу. А чи зможу я його викинути звідси? Чи, блін. Я не знаю, тут немає безпечного місця, в яке... Я... Ребята, я не зламав велосипед, спойлер. На диво. На диво я його не зламав. Я не знаю, яким чином.
Так. Бо грохот був сильний, і він впав ще й ось на оці ось цей, ну, на плитку, коротше, як його там. Що в мене, що в мене, блядь, з цим оком? Мені треба перестати робити ось так, бо воно ж якесь постійно більш закрите, ніж праве. Для вас ліве? Ні, праве чи ліве. Що? Ходить він тут. Хо... Ну так ось. Щось якась ця дегустація пішла не по плану. Ну, пішла не за планом. Знаєте, знаєте, як пародія на Суперсуса колись пішла не за планом, коли за мною гонялися по підвалу дома. О, так краще видно, да, що? А чи зможу я підняти ось, ось цю? Я можу. Втратив силу, я до цього її нормально міг тримати, але зараз вона здається важкою. Стань нормально. А, чи не втратив силу, чи я просто її ніколи не намагався обома руками підіймати. Це, це не має сенсу. Ладно. Так, поки що зробимо ще огляд на те, що... На те, що тут... Максим, іди сюди. А тут у нас корм для Максима. Макс! Макс, мені тебе зіганути, я не знаю, що ти, блядь, на мене не дивишся, е? Макс! Йо мать, на тобі. І ще, йо-моє, блядь, не чує він мене. Тут немає внутрішніх карманів, ладно, а що вправ... О, то цілий ніхуя, ви не уявляєте собі. Так, давай. О. Що ще? Що я ще можу поки що, поки чай намагається скинути температуру? Що я ще можу зробити? Ем, всі б ми, всі б ми так зробили на моєму місці, та? Та, блядь, що вона не відлетіла? Я хотів, щоб вона ось прям, ось прям... Блін, зараз я поставлю кудись. Ось прям ось... Якось так. От тільки вона тепер кудись в жопу впала. Ой, блядь, тут павуки.
Ага, а ось і вона. Ем... Блядь, мені треба велосипед повернути. Ну, стоп, давайте оглянемо педалі. Я боюся, що вони зламані. Ні, з ними все нормально. З ни... Блядь, вони пластикові, але чомусь з ними все нормально. Так. Я не знаю, що тут було. Тут таких слідів купа, але... Але цей такий дуже явний. Так. Ем... Повертаючись до теми ролика, все ж таки, так, я думаю, що воно вже остигло. Ну, не те, що, але пити можна. Ну що, чорний чай, я не знаю, що ще казати. Чорний чай. Ну, в плані, я не можу пояснити, яким чином я визначаю, що він чорний, але чорний чай. Зелений чай завжди огидний. Завжди, блядь, а цей нормально. Завжди. Особливо, коли зелений чай перезаварюється, блін, тобто довго стоїть ось так ось в чайнику. Він... Хто? Дмитро Тютюн, чому безхатьки аристократично спілкуються? Якесь повідомлення від Ютуба. <coughs> Фу. Так ось. Я не знаю, що ще казати. Ну ось дивіться, ось тепер він реально чорний. Ну як чорний. Я, не, я навіть не знаю, який це колір. Темний якийсь, темно... чайний. Я не знаю, темно-чорно-чайний. Те... О, тут земля, давайте полє. На, на мене комар намагається сісти. Прекрасно, блядь. А я не захищений від них зараз. Ладно. Намагаємось ще раз випити. Це вже неадекватно. Ну, скажіть мені, скажіть мені. Чат, скажіть мені. Чат, що ви думаєте з цього приводу? Чи... Бро вже з якимось неіснуючим чатом спілкується. <clears throat> Коротше, гарний чай мені сподобався, але я не пам'ятаю його назву. Не можу порадити, тому що не пам'ятаю його назву, сука. Не знаю, що ще зробити. Що ще підстрибнути, да? Стоп, почекайте. Почекайте. Ой, сподіваюся, що це не ті штані, у яких дірка на... Ні, нормально. Ви слухайте. Ой. А як я звідси злізати? Проблему вирішено. Да, зараз літо, а я ходжу в ось цій ось кофті. Чому я як аут виглядаю в цьому капюшоні, боже? М, Ладно. Так, м, у нас серйозне ві... Я, до речі, що облив чай? У нас серйозне відео про дегустацію чорного чаю. Що я, блядь, роблю? Ай, я вибачаюсь за свій аутизм. Дуже давно не знімав відео, вже відвик від цього. Я просто не знаю, що знімати, ну, блядь. Сука, Як і, заз- як і завжди, я не знав, що знімати. Якось відео виходили просто на, ран- на рандом, тому що я вирішував щось починати знімати. Ось останнє відео було в таборі, воно було єдине за весь табір. До того ж самого історика скільки відео? Да пофігу. Скільки в нього відео? У мене просто не було бажання під час табору нічого записувати. А потім, а потім у мене знову ж не було бажання, але просто записувати. Намагався убити комара, але не факт, що його взагалі е, зачепив. М, Так. Е, Ау.
Я кажу, на жаль, на жаль, як ви розумієте, Ігор Титана більше не буде в наших відео. Тому що сталася деяка трагедія. Ні, він живий. Напевно, я не в курсі, але, здається, в Discord заходить, значить все нормально. Е... Особиста причина. Трошечки посварилися до тієї ступені, що ми трошечки більше не друзі. Я... Неважливо. Я цього не казав. Забийте. Будь ласка. Хто ганяє? Я, я прямо зараз чую. Блядь, я їх бухий просто. В цьому чаї нуль алкоголю. Ну я не знаю, насправді. Я не знаю, можливо, хтось мені підлив, поки я бігав за тим, щоб набрати воду в лейку. Наприклад, Максим. То що в мене ось таке ось кільце? Да, і, до речі, якщо наступні два тижні будуть виходити відео, то вони будуть тільки зі мною, бо декому було е, недостатньо обригатися після першої зміни літнього табору, і тому вони вирішили поїхати на другу. Будь ласка. Е, я зараз... Треба ж повернути, як би то, той велосипед на місце. Во-во-во-во. Тихо. Блін. Я вибачаюсь. І іди звідси. Літає тут всяка хуйня. Так. Давайте спробуємо ще раз випити. Чай, в нас серйозне ві... У нас серйозне відео по дегустації чаю. Хто мені там відео надсилає? А можна мовою жестів пояснити? Я зараз не можу. Блять, яка ж ти підорасина. Ти мене укусив комар. Це було зрозуміло, що це рано чи пізно станеться, але... Фу, блядь, ви охуїли взагалі? Що за... Що за хуйня? Що я зараз... Я... Мені треба щось підпалити, а потім потушити, щоб тут, блядь, все задимілося нахуй.
Ладно, я так рахую, що на цьому, в принципі, можна відео закінчувати поки що. Можливо, буде наступне відео, я не знаю коли, хоч сьогодні, хоч через декілька тижнів, як в цей раз було. Щасти вам і... І до побачення. Ставте обов'язково вподобайки. Підписуйтесь на канал. Е- Та коротше, всім пока.